Добрий вечір, шановні члени журі. Я Атанязова Софія Денисівна, учениця хіміко-екологічного ліцею міста Дніпра, мій науковий керівник Скиба Маргарита Іванівна. Хочу представити вам свою роботу «Зелений синтез наночастинок срібла з використанням плодово-ягідних відходів та їх антибактеріальна активність». Мета та завдання. Метою роботи є дослідження синтезу наночастинок срібла із застосуванням екстрактів відходів агропромислового сектора та визначення їх антимікробних властивостей. Основний, основні задачі представлені на слайді, тому я не буду зачитувати. Об'єкт досліджень – фізико-хімічні процеси одержання металічних ен че аргентуму із застосуванням плазмохімічного одержаних водного екстракту з відходів переробки винограду та жмиху цитрусового. Предмет досліджень – умови одержання та характеристики металічних ен че аргентуму із застосуванням плазмохімічно одержаних водного екстракту з відібраних відходів переробки плодово-ягідних культур агропромислового комплексу. Насамперед, наноматеріали – це матеріали, що містять структурні елементи геометричного розміру, які хоча б в одному вимірі не перевищують сто нанометрів і володіють якісно новими властивостями, функціональними та експлуатаційними характеристиками. Обсяг світового ринку наноматеріалів у дві тисячі двадцять першому році оцінювався в дев'ять цілих шістдесят вісім сотих мільярдів доларів США і очікується, що до тридцятого року він досягне сорок три цілих одна десята мільярда доларів США. Ось можна побачити на графіку. Сучасний ринок наночастинок срібла та прогноз світового ринку. Також ми бачимо обсяг світового ринку наноматеріалів, як воно зростає, а також прогноз світового ринку наночастинок срібла за маркетинговим дослідженням. Розподілення сфер використання наночастинок срібла. Сфери застосування срібла можуть бути як медицина, машинобудування, електроніка та все таке інше. Принципи зелених технологій. Принципи зеленої хімії всього дванадцять принципів: запобігання відходів, атомна економія, безпечний хімічний синтез, безпечний хімічний дизайн, використання безпечних розчинників та реагентів, енергетична ефективність, використання відновлювальних реагентів, зменшення похідних та кількості стадій, каталіз, продукти, що спокійно розкладаються, аналіз забруднень, забруднень в реальному часі і запобігання нещасних випадків.
А також з урахуванням факторів зниження, викиди в атмосферне повітря, скиди у водні об'єкти, забруднювання земельних ділянок, використовування сировини та природних ресурсів, споживання енергії, виділену енергію, наприклад, як тепло, радіаційне випромінювання, вібрацію, та збільшення використання відходів. Методи одержання наночастинок. Є традиційні методи синтезу, як фізичні, хімічні, а також зелені методи, методи, що я використовувала. Зелений синтез наночастинок поділяють на екстракти рослин, екстракти з відходів переробки харчових та переробних виробництв і мікроорганізми. Основною вимогою для зеленого синтезу аргентова наночастинок є нітрат срібла та природний відновник. Як правило, природний відновник або різні компоненти, присутні в рослинній сировині, діють як стабілізатори та реагенти-відновники, і таким чином потреба включати ці агенти мінімізується. Традиційні стратегії виробництва наночастинок є дорогими, шкідливими для навколишнього середовища. Таким чином, щоб подолати ці проблеми, фахівці розробляють зелені методи синтезу наночастинок. Ось ми бачимо об'єми відходів переробки плодово-ягідних виробництв як сировина для одержання екстрактів та синтезу наночастинок. Бачимо, що жмих винограду використовують найчастіше. Синтез аргентума наночастинок можна здійснити з використанням природних джерел, таких як вуглеводи, жири, феноли, флавоноїди, білки, ферменти та коферменти, терпеноїди, алкалоїди та цукри для відновлення іонів аргентуму плюс. Залежно від екстракту, що використовується, активний інгредієнт, відповідальний за відновлення іонів аргентуму плюс, змінюється. Ось ми бачимо, бачимо механізм синтезу аргентуму з використанням джерел. Методи одержання наночастинок срібла. Ось як проходив, проходила моя практична частина. Зелений метод одержання наночастинок срібла. Перший етап – плазмохімічне одержання екстракту. п'ять хвилин обробляли плазмою, один грам на сорок мілілітрів води. Другий етап – синтез наночастинок срібла. І потім ми все це дивилися ступінь розкладання на різні, на різний час у спектрофотометрі. Ось ми бачимо спектри поглинання отриманих колоїдних розчинів срібла при різних концентраціях аргентуму плюс, співвідношення арген... об'ємів аргентуму нітрату та екстракту один к одному, тривалість десять хвилин при використанні жмиху винограду.
Також залежність поглинання отриманих колоїдних розчинів срібла від співвідношення об'ємів нітрат срібла традиційно одержаних екстрактів три моль на літр, співвідношення нітрат срібла один к одному та спектр екстракту пунктирна лінія при використанні жмиху винограду. Також ми бачимо піки та час, за який було, була залежність поглинання отриманих колоїдних розчинів з нуля до десяти хвилин при різних співвідношеннях при використанні жмиху винограду. А також залежність спектрів поглинання отриманих колоїдних розчинів срібла від співвідношення нітрат срібла екстракту та різної тривалості синтезу. Співвідношення є один до нуль цілих нуль сімдесят п'ять тисячних при використанні шкірки цитрусового. Також антимікробні властивості. Ось таблиця результати антимікробної дії одержаних зразків наночастинок срібла. Ми бачимо, що виноград сім міліметрів, цитрусові п'ять, а традиційний екстракт винограду два і п'ять, а контроль не робили. Також ми бачимо зони інгібування сім прозорі, зони інгібування п'ять прозорі і зони інгібування два і п'ять прозорі. Презентацію.